Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Megane четвертого покоління, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель з механічною коробкою передач, сто дев'яносто дев'ять оригінального пробігу, повністю обслужений автомобіль від власника, замінено комплект ГРМ, масло, фільтра. Тут контакти для отримання додаткової інформації. Вартість автомобіля тринадцять тисяч сімсот доларів. Комбінований гарний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi а чотири. Седані. Це дев'ятнадцятий рік випуску. сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. два нуль бензин на автоматі. Це на двадцять одна дев'ятсот. Контакти бачимо. Є люк. Шкіряні сидіння з пам'яттю. Є парктроніки, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а три e-tron. Гібридна версія з дозарядкою. п'ятнадцятий рік, сто десять пробігу, один і чотири бензин на автоматі, вісімнадцять п'ятсот. Контакти бачимо є. Так, покажу по салону. Шкіряний салон. Темна стеля. Панорама.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi а шість в універсалі. Це сьомий кузов, автомобіль з Німеччини. дванадцятий рік випуску, сто дев'яносто одна тисяча оригінального пробігу, жодного фарб-, підфарбованого елементу, три нуль дизель на автоматі, повністю обслужено. Тут контакти до власника. Шкіряний салон в добротному стані. Є підігрів керма, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, камера заднього огляду, клімат-контроль для пасажирів, чотирьохзонний тут клімат, гарна резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Octavia а сім в універсалі. сімнадцятий рік випуску, двісті двадцять оригінального пробігу, значить, один і шість дизель на механіці, ціна тринадцять дев'ятсот. Тут контакти до власника. Покажу по салону. На гарних оригінальних дисках з фаркопом та парктроніками. Шкода Octavia а сім в універсалі. дев'ятнадцятий рік, двісті п'ять пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Комплектація Laurin Klement, двадцять одна тисяча, е, вартість автомобіля, і тут контакт. Шилдики оригінальні. Так, він, мабуть, зачинений такий коричневий салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте. Але нам, мабуть, відкрили. Та електроскладання дзеркал. Цікаво. Тут коричневе виконання все повністю по дверних кам-, картах. Сидіння з пам'яттю. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. одинадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель, ціна сім дев'ятсот. Контакти бачимо.
Салон комбінований. Верніше шкіряний, вибачаюсь, вже сьогодні перетрудився. Шкіряний салон. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а чотири. Сьомий рік модельний, восьмий, сім чотириста. Ціна за автомобіль, двісті двадцять оригінального пробігу, два і нуль бензин з механічною коробкою передач. Повністю обслужено. Тут контакти до власника. Так, відкрила нам машинку. Покажу по салону. Є клімат-контроль, до речі. Чистий охайний салон. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. триста восьмий Peugeot. вісімнадцятий рік випуску, вісімдесят п'ять оригінального пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна одинадцять вісімсот. Контакти бачимо є. Покажу по салону. Шкіряне мультикермо. Nissan Leaf. Комбінований салон бачу. Парктроніки. Так, по опису. Це вісімнадцятий рік, сто сорок дві тисячі пробігу, ціна чотирнадцять п'ятсот. Контакти для уточнення інформації є. Volkswagen Golf. десятий рік. Е, так, двісті дев'ять пробігу, ціна сім чотириста. Контакти ось тут. Автомобіль в рідній фарбі. Є підігріви сидінь, парктроніки та форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч покажу Ford Focus в універсалі. На гарних дисках титаніум. Подивимось по комплектації. дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель, механіка, шість чотириста ціна, тут контакти.
Так, салон титаніум, є клімат-контроль. Та в гарній комплектації є форкоп та парктроніки. Поруч покажу Kia Cerato. дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят дев'ять пробігу, чотири тисячі триста вартість автомобіля, двигун один і шість дизель. Контакти є. Автомобіль з клімат-контролем. Шкода Суперб в седані. десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, два нуль дизель на автоматі, ціна дев'ять тисяч доларів. Тут бачимо контакти. Якщо відчинено, покажу. На жаль, зачинено. Шкіряний салон. Так, відкрили на машинку. Покажу шкіряні сидіння з регулюванням. Клімат-контроль. Бачимо мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Peugeot п'ятсот вісім джі ті Line. Значить, тринадцятий рік, двісті дев'ять пробігу, два і два дизель на автоматі, ціна чотирнадцять триста п'ятдесят. Контакти ось тут. Так, шкіряні сидіння з пам'яттю. Мультикермо, клімат-контроль. Підігріви сидінь бачу. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Так, Mercedes. Є двісті п'ятдесят, тринадцятий рік випуску, двісті дев'яносто дев'ять пробігу, двигун два і два дизель з автоматичною коробкою, ціна сімнадцять сімсот. Тут контакти. Так, шкіряний салон бачимо, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Б сім Passat в седані.
одинадцятий рік, двісті тридцять два пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач і на повному приводі. Вартість автомобіля є, ціна одинадцять вісімсот. одинадцять вісімсот, тут контакти. Так, не відчинено. Зараз подивимось. Відкрили нам добре. Так, салон бачимо комбінований. Клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А сім в універсалі. дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сто шістдесят дві тисячі пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач, повністю в рідній фарбі з оригінальним пробігом, каже власник. Ціна тринадцять двісті п'ятдесят. Контакти бачимо є. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, є три Volvo в ряду. Перша ві п'ятдесят дванадцятого року випуску, двісті три тисячі пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна вісім двісті. Тут контакти. Шкіряний салон, світлий шкіряний салон бачимо. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний варіант також ві п'ятдесят. десятого року випуску, один і шість дизель,
Ти мені не казав фарбувати?
двісті одинадцять пробігом, ціна сім сімсот п'ятдесят. Контакти бачимо.
І, блядь, ми все рівно.
Салон, є форкоп та парктроніки. Так, і ще один варіант. сімдесята. ві сімдесят десятого року випуску, вісім сімсот. Ціна один і шість дизель. Тут бачимо контакти.
З форкопом та парктроніками. Renault Megane четвертого покоління, сімнадцятого року випуску, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна чотирнадцять чотириста. Тут бачимо контакти. Акустика Bose, комбінований салон, підігріви сидінь на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Гольф шостого покоління в універсалі, дванадцятий рік випуску, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу, двигун один і шість дизель на механіці, ціна вісім п'ятсот. Тут контакти до власника. Бачу, є сервісна історія по автомобілю. Так, салон з тканини. Є форкоп та парктроніки. Ford Focus в універсалі. дев'ятнадцятий рік випуску, сто сімдесят шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель з механічною коробкою передач, без підфарбувань, ціна дванадцять чотириста. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А сім в седані. Рідко зустрічаємо, часто запитуєте. Так, це у нас вісімнадцятий рік випуску, вісімдесят дві тисячі пробігу, двигун один і чотири бензин з автоматичною коробкою передач. Ціна п'ятнадцять п'ятсот. Тут бачимо контакти до власника. Торг, звичайно, присутній. Так, є клімат-контроль, підігрів сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, по Audi. А четверта на повному приводі. чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят дев'ять оригінального пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Це європейська версія. Контакт є. сімнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda шість. одинадцятий рік випуску, сім сто ціна, два і нуль бензин на механіці.
Салон звичайний тканинний. Є парктроніки. Шкода Octavia А сім в універсалі дев'ятнадцятого року випуску, сто шістдесят дві тисячі пробігу, один і шість дизель на механіці. чотирнадцять сімсот. Контакти бачимо. Комбінований салон, клімат-контроль. Є підігріви сидінь, бачимо.
триста тисяч я наїздив, коротше, прям
Парктроніки. Тут ще додаткова інформація. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Renault Megane третього покоління. тринадцятий рік випуску, триста двадцять пробігу, двигун один і п'ять дизель з механічною коробкою, ціна вісім тисяч триста доларів. Контакти є. Покажу по салону. Салон комбінований, бачимо. Є круїз-контроль, клімат-контроль. Такий стан сидіння на триста тисяч. Audi а три e-tron, гібридна версія з дозарядкою. сімнадцятий рік випуску, шістдесят три тисячі пробігу, один і чотири бензин з гібридною установкою. Значить, дев'ятнадцять п'ятсот ціна. Тут контакти. Відчинено покажу. Шкіряні сидіння. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, електричний гольф двадцятого року випуску, тридцять п'ять тисяч пробігу. Ціна п'ятнадцять шістсот. Контакти бачимо. Так, по автомобілю салон звичайний, на тканині. Підігрівів немає. Є парктроніки.
Адаптивного круїзу немає. Так, адаптивного круїзу нема. Чи є камера? Треба уточнити. Скажіть, а камера заднього огляду є?
Ні.
Бо часто питають, немає.
Швидка зарядка.
Без камери, але сі сі ес два є. Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік випуску, двісті десять тисяч пробігу, один і шість дизель на механіці. Стан пишуть ідеальний, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Контакти тут. По салону показую. Добрий день. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію по автомобілю. Ford Fiesta в гарному кольорі. тринадцятий, дев'ятнадцятий, вибачаюсь, дев'ятнадцятий рік випуску, сто двадцять вісім пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою передач, ціна дев'ять п'ятсот. Контакти до власника. Так, тут є питання трошки по дзеркалу, по накладці. Так, зачинено. Тканина. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. ем ка три. Це чотирнадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун з механічною коробкою передач. Ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Є підігрів сидінь, клімат-контроль.